Вау. Дивіться, 30 секунд. Є.
О,
Дядя, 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 дян.
Ще покидаю. Тож це класний матч, що тут цей, не так багато людей. <clears throat> Але ефекти то нормально такі зробили.
Що-що?
Кажу, ну, ефекти класні зробили. Тут з блискавками.
Опа.
Така зона. Оу.
Ого, мене аж просідає нет, а чого? Оп.
У мене те саме.
Що там відбувається? Що там?
Оу. А він знизу?
Вау, бідний чувак був нормальним.
Ага.
Ой-ой-ой.
А, він ці бере моноліти.
Силу так.
Ага.
Воу.
О.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
О, зараз портал знизу.
Відкине. Вау!
Там ж портал. Точно.
Де він?
Та
Ти його бачиш?
а він тут. Скоріш за все.
О. О боже, мацаки!
А, не. Оу.
Мацаки! Ктулху цики!
Опа, кракен. Оу.
Мацаки.
Вау, ще й очин тут. У нього. Куди він полетів?
Ага.
О.
<laughs>
Комікс. <chuckles>
Ой, починається.
Ого.
Я і про них вже забув.
Ага. Я теж.
Ой, ну це ось сцена, коли вони приземляються, це дуже дивно.
Йой. Ага.
Гар!
Реально. А.
І що? Ми з ними, типу.
Вау.
Дивіться, вони боти.
Бий.
<laughs> Вони просто ходять як боти.
Ага. <chuckles> Ой, блін.
Коротше, ясно, будемо бити їх. Але в нас є відродження.
Угу. Так.
Супергеройство! Ми будемо битися пліч-о-пліч з ворогами.
Оу. Чи лазер.
Пліч-о-пліч. Ой, пліч.
Добре, очисти територію щось цього. Не зупиняйтеся зараз.
Let's show them down.
Дайте землі. А, типу, шкоду наносить щось там. Знову доведеться перекладати подію.
Вона по мені стріляє чи що? А, мені здалось.
По всім.
Але не по мені, тому що я збоку.
Якщо я перекладу всі речення. Угу.
Оп. Я навіть не знаю, що замість цього, замість цього. О.
О, знову щось.
Вау, початок. Вона зараз буде навалювати бас.
Вау. Ага.
Але без рукавиць.
Боже, могли б додати цим персонажам анімацію, чи не так? Ну, типу, вони могли б.
Так, можна було. Ні, не буду.
Але вони вирішили ці анімації зробити коміксами.
Мгм.
Типу, уявляйте.
Так. Субтитри вони могли зробити і знизу, а не по персонажах. Я ж не буду ньому все літати, перекладати. Між вони не говорять.
Чому він перетворився в оце? Чому не в дракона? Ну, типу, це ж логічно було би.
А це з порталу вилізло цей монстр цей.
А, ясно.
А той взагалі колись полетів. Взагалі, я не знаю, куди він полетів.
Мені це нагадує бій в Терарії проти босів.
Ага.
Давайте, тепер він.
Верцей.
Ой боже, який кранж.
Це точно. Я очікував чогось іншого. Ну, та і так прикольно, але.
Просто усі стоять і спамлять по ньому. <laughs> От і все, оцей весь геймплей.
Угу. Ох йой.
У-у-у.
А скільки тут луту валяється.
Ага.
І одні автомати.
Я хочу залізти кудись у цікавішу зону.
О, по очах теж можна стріляти. Класно.
Оба.
Угу.
Ой. Ой. Подлітаю. Щоб красивіша картинка була.
І сюди до мене.
Ой, куди я?
Угу.
О, граплер! Лоль. Круто. Замість чого, замість чого, замість цього.
Ох йой. Так, ходиш по мені.
Що це за камінець літає?
Не знаю.
Вау.
Так, сюди.
Я думав, тут буде армія пітьми якась бігати.
Угу.
Оце було б цікавіше, тому що можна було б цілитися.
Так.
Так просто стоїш і спамиш. Особисто я спамлю.
Угу.
І стою на місці.
Я хотів чуть-чуть ближче підійти.
А я навпаки відійшов, щоб усе видно було.
Вау. Ні, я тут прямо на порталі.
О, дивіться, чаклунка.
Тільки нічого не особливого немає.
О, ну це епічніше.
А. О, це так, ворони літають.
Вона бере суїцид <laughs> влаштовує свою ворону.
Угу. Ось тут. А, все.
Та ні, не все.
Тут я просто біля портала взагалі. Ні, ага. Я тут побачу зараз, що буде.
Ні.
А, все, серйозно, портала немає.
Та ні, не може бути. Зараз щось буде.
Я серйозно.
Це ж це, як його, художній прийом.
Зараз подивлюсь.
Я думаю, що ще щось.
А, так. Чи ні? Я тут.
Це, знаєш, ніби все скінчило, а ні, зло відразу.
О. Ага.
Ой, я так вгадав, серйозно?
О, о-о. Якийсь інший.
Спамер номер 2. Але нам треба сильніша зброя.
Ох, я тут прямо. Блін, я тут прямо біля нього і
3 хп! <laughs> І зараз такий весь екран в цих полосках. Ясно.
те, що ви побачите на записі потіку, ви трохи здивуєтесь <laughs> на події.
Але
Бо я прям заспавнив.
тепер.
А, все. Ох, йой, все, вона.
Вау.
І що?
Плюс дасть. Куди?
Це хто?
Ого! Це Супермен, гадаю. <chuckles>
Так, Супермен.
Так. <chuckles> О! <chuckles> Прикольно.
Здрасте, чому камера така дивна?
Ага.
В мене буквально за головою не видно.
<chuckles> Якийсь здоров полетів.
Ой, чому не раніше? Скільки людей померло?
Угу. Так. Ну, з Суперменом вже цікавіше стало.
Ну, дякую за одну однесеньку анімацію якогось персонажа.
Угу. Так.
А то герою в коміксах.
Ого.
Ні, ну це прикольно. Але знаєте, в чому мені не подобається?
Так.
Він такий балансний, що це, ну, якось навіть не цікаво. Типу, Супермен весь такий суперсильний.
Угу. Так. Все.